Привіт усім! З вами Даша, і сьогодні я спробую поєднувати малювання арту та літературу. На екрані ви будете бачити, як я створюю Розалію, центрального персонажа моєї апокаліптичної історії. Етерія Апокаліпсис починається зі сну. Розалія – це не просто героїня. Вона добра, мила, любить малювати і обожає природу. Її характер спокійний, м'який, образ контрастує з її даром бачити віщі, але жахливі сни, що пророкують апокаліпсис. Поки я буду працювати над артом, пропоную вам почати знайомство зі світом моєї героїні. Я прочту уривок з першої глави моєї історії. Тож, влаштовуйтесь зручніше, та я починаю. Ранок приніс Розалії Стрендж не полегшення, а лише відголоски тривожної ночі. Вона погано спала, її сон був настільки яскравим і моторошним, що межував із видінням. Їй снилося, як вона йде знайомою з дитинства вулицею Еліоса, але все навколо змінилося. У долині здіймалися величезні торнадо та урагани, що безжально затягували людей, кого розриваючи на частини, кого просто забираючи в невідомість, а поруч дивні дерева, що світилися незвичайними смужками, ніби закриті очі. І понад усім цим лунала думка, немов відлуння в її голові. Природа обозлилась на людей. Проте найдивнішим було те, що Розалії зовсім не було страшно. Вона йшла вперед, немов це все її не стосувалося. Зараз, сидячи в офісі Harmonic Consulting, сонце пробивалося крізь панорамні вікна, заливаючи простір м'яким золотом, але Розалія все ще бачила тіні свого сну. Її каштанове волосся було зібрано у простий, але акуратний хвіст, який не заважав. Вона перебирала папери, виконувала рутинні завдання, проте її великі глибокі карі очі були далекими. Вони світилися не так аналітичністю, як теплотою, але тривожною інтуїцією, ніби вона бачила щось за межами фізичного світу. На полях свого офісного блокнота замість візерунків хмар вона малювала фрагменти зі свого кошмару, химерні контури дерев, завіхрення вітрів, що поглинали фігури. Що це було? Просто кошмар? Подумки запитувала вона себе, натискаючи ручкою сильніше, ніби прагнучи прорватися крізь папір до істини. Але чому мені не було страшно? І ці дерева, їхні очі, природа обозлилась на людей, чи це попередження, чи просто гра уяви після всіх цих новин про дивні катаклізми? Вона відчувала легке тремтіння, яке не мало нічого спільного з холодом. Цей сон додав нового, незрозумілого відтінку її постійному пошуку справжнього покликання.
Вона завжди думала, що просто не знайшла свого місця у цьому спокійному світі, а тепер цей світ, здавалося, сам готувався до трансформації. Ввечері після роботи Розалія, як завжди, провела час на своєму затишному балконі. Повітря було спокійним, наповненим легким ароматом нічних квітів, які вона дбайливо вирощувала. Її пальці ніжно торкалися пелюсток фіалок, а погляд блукував по місту Еліос, що повільно засинало. Телевізор у вітальні щось бурмотів на тлі, чергові новини про дивні погодні аномалії на Етерії, небувалі зливи в регіонах Акваріс, несподівані посухи в землях Каніс, дивні землетруси, що почастішали останнім часом у Стеларісі. Всі говорили про зміну клімату, про те, що природа ніби збожеволіла. Розалія здригнулася, вона була емпатичною, і ці новини, навіть далекі, викликали в ній легку тривогу, ніби підтверджували її нічні видіння. Вона вимкнула телевізор, вирішивши, що нічна прогулянка тихим освітленими вулицями допоможе їй заспокоїтися. І на цій ноті ми тимчасово зупинимося. Тепер, коли ви почули частину моєї історії про Розалію, я дуже чекаю на ваші коментарі. А також в мене є декілька питань, на які ви можете відповісти в коментарях. Чи збігається ніжний намальований образ із тим, що ви відчули у першому розділі історії? Який з елементів її зовнішності вам сподобався найбільше? І, звісно, найголовніше, чи чекаєте ви на продовження історії, знайомство з іншими героями та продовження сну Розалії в наступному спідпейнті? Я майже закінчила арт з Розалією. Я намалювала її саме так, щоб підкреслити її натуру, темне русяве волосся, карі очі, у ніжній рожевій сукні, на фоні трав і квітів, які вона так полюбляє. Це спокійний образ, її справжнє я. Ваші лайки та коментарі – це прямий сигнал для мене, що ми продовжуємо розглядати таємниці миру Етерії. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!